Напередодні Міжнародного дня інвалідів на розширеному засіданні обласного комітету фахівці обговорили ряд важливих питань, пов»язаних із доступністю людей із обмеженими можливостями до об»єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. На думку заступника голови обласного комітету доступності Ірини Твердохліб, дана проблема стоїть у нашій країні доволі гостро.
Как ни парадоксально, законодательная база у нас неплохая, э, контролирующие органы все есть. А вот с чем связано о том, что вот несостыковка получается, когда на выходе объ- объект сдается, и он, э, его нужно либо доделывать, либо переделывать, либо он абсолютно недоступен. Вот это вот проблема на сегодня номер один.
На розширеному засіданні обговорили також чинне законодавство у сфері створення безбар'єрного доступу маломобільних груп населення до архітектурних об»єктів. За Конституцією України усі рівні у своїх правах, але реально це не завжди можливо. Люди, які не мають слуху, зору, користуються інвалідними візками, залишаються обмеженими у своїх можливостях. Фізичне середовище все ще залишається непристосованим до їх потреб.
Для прискорення розвязання нагальних проблем людей з інвалідністю Законом України в дві тисячі дев'ятому році ратифіковано Конвенцію О О Н про права інвалідів. Саме в статтях Конвенції наголошується на необхідності врахування всіх аспектів доступності при створенні безбар'єрного середовища, при створенні універсального дизайну, коли послуги та об'єкти, призначені для користування населенням в цілому, повинно бути рівною мірою доступно інвалідам без виключення.
дві тисячі дванадцятого року був прийнятий закон про спрощену здачу архітектурних об»єктів в експлуатацію. Громадські організації були повністю усунуті від контролю над будівлею, наголосили на зустрічі. Отже, відповідальність за доступність об»єктів для людей з особливими потребами лежить у першу чергу на проектних та будівельних організаціях.